Оберігайте своїх двоколісних друзів, адже кількість крадіжок велосипедів в Ужгороді зростає. За офіційною статистикою, з початку року правоохоронці зафіксували майже 200 таких крадіжок і лише 73 злочини розкрито. У яких місцях найбільший ризик втратити свого двоколісного та як уберегти його від крадіжки, розповість Ольга Блонська.
Мирослава мріяла про велосипед з дитинства. І врешті 2 роки тому мрія дівчини здійснилася. Свій новий двоколісний вона оздобила квітами, маленьким кошиком та ретро-дзвіночком. Однак новий дизайн, як і сам велосипед, тішив дівчину недовго.
Велосипеди ми наші зберігали в нас в будинку, багатоповерхівка на Минайській, в підвалі внизу, де є, ну, як ми думали, подвійна защита. Одні двері в підвал, одні двері наші особисті до нашого підвалу. Вчора таке розчарування. Відкриваємо підвал, замок зломаний, велосипедів наших немає. Ми викликали відразу наряд поліції, хлопці молодці, зреагували дуже оперативно, швидко, написали заяву, прийняли до уваги.
Велосипед Мирослави – один із 200, які поцупили в Ужгороді з початку року. За словами поліції, шукати вкрадений ровер складно, адже злодії переважно на них не їздять, а намагаються якнайшвидше продати або ж перефарбовують в інший колір, аби власник не зміг впізнати свій велосипед.
Найкращим, можна сказати, виходом є превенція. Як мінімум, не пошкодувати тих кілька гривень, аби купити якісь захисні засоби. По-перше. По-друге, радимо залишати велосипеди у полі зору. І якщо ви помітили, що у вас щось викрали або незаконно заволоділи вашим майном, одразу повідомляти про це кол-центр і викликати патруль, оскільки за гарячими слідами набагато легше знайти викрадача, крадія, так, аніж потім його розшукувати.
Поліція зауважує, найчастіше велосипеди викрадають у місцях масового скупчення людей, під'їздах багатоповерхівок, підвалах та у подвір'ях будинків. Тому радять не залишати свій двоколісний без нагляду, намагатися паркувати в місцях з охороною або відеоспостереженням. Та незважаючи на такі поради, ужгородці по-різному захищають свого залізного друга.
Ми запаслись замком, щоб коли кудись їдемо в город, то не просто залишати, звісно, велосипед, а треба його пристібнути.
Я не лишаю свій велосипед без нагляду, а вдома в мене є собаки, які охороняють дом.
Не відпускаю його від себе.
О, я його не дуже лишаю в загальних місцях. Хіба що якщо я біля нього сижу і тоді причіпляю і так дивлюсь за ним.
Ну, на довгий період не залишаю без догляду і купив відповідно замок.
Я нічого не роблю. Його просто не крадуть. Але може, після цього відео його почнуть красти.
Експерти радять, не слід економити на дешевих замках, адже їх можна перерізати за лічені хвилини. Крім того, пристібати велосипед радять за раму, а не за колесом.
Скажем, вот самый простой обыденный замок — это вот такой вот спиральный, он имеет толщину От 8 миллиметров, 8, 10, 12 миллиметров и толще, ну и разную длину спирали. Это такой велосипед, чтобы его просто, ну, как бы от мелких воров, то есть к чему-то пристегнуть, но от серьезных воров это перекусывается за пару секунд. То есть сейчас пользуется популярностью такой вот замок. Именно в чем его нюанс, он сделан из цельных металлических пластин и здесь на заклепках. То есть вот такая вот конструкция. Здесь уже кусачками не перекусишь такой замок. Здесь надо или флекс иметь, или что-то такое, более серьезный инструмент.
Якщо велосипед все ж вкрали, слід звернутися до поліції. Втім, постраждалі розраховують не тільки на правоохоронців, а й на власні сили. Так створили у мережі Facebook групу під назвою «Вкрали велосипед Ужгород». Там публікують фото своїх вкрадених велосипедів, вказують їх прикмети та кооперуються у пошуках.